Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Ще звикаю до своєї нової стрижки, якраз дознімала вам відео, де показала, що ось так кардинально досить сильно постриглася. А зараз вівторок, уже вечір. Лізу зараз привезуть від бабусі з дідусем, буде йти на англійську. Англійська в нас два рази на тиждень стараємося не пропускати. А поки відмовились від гімнастики, будемо думати щось новеньке, або танці, або щось таке. І далі знову будемо йти до мами з татом моїх, бо тато скоро їде. І ще хочемо десь піти пройтись, надіюсь, буде гарна погода і в нас все вийде. А на очах в мене зараз дві палетки. Перша це Tokyo від Focallure. Я вам дуже багато разів її показувала. Якщо чесно, вона мій фаворит. Ось так вона виглядає. Дуже-дуже якісні тіні, з ними получаються дуже класні літні макіяжі. Але треба пробувати щось нове. І е, ця палетка не гірша. Єдине, що мене дуже не подобається ця яскраво рожева пластикова упаковка. Але тут також є дуже гарні матові відтінки, не суперпігментовані. І дуже гарні блискітки. Я вам, в принципі, її показувала, зараз покажу ще раз ближче.
Ось ця палетка від Glambee, думаю, всі її бачили. Я можу підтвердити, що вона варта своїх коштів. Дуже класні матові відтінки, можна зробити повсякденний макіяж. І тепер на літо дуже актуально додати якісь такі блискітки, вони дуже гарно переливаються на сонечку і виходить просто вау макіяж. Відставляю інші палетки, буду зараз тиждень-два тестувати тільки її, тому якщо в найближчих влогах побачите мене з макіяжем, то буде з цією палеткою.
Хочу вам показати невеличке замовлення, яке прийшли мені з AliExpress і з інстаграм-магазина. З інстаграм-магазину я замовила два ось такі бальзами, тонуючі в двох відтінках. Буду зараз змішувати і пробувати робити новий колір волосся. Саме ці бальзами і цей інстаграм-магазин я побачила в, на, в Наташі Нафі. Я підписана на неї в інстаграм і на Ютубі. Ось мої нігті, завтра вам покажу, буду робити новий манікюр. Іду в Ужгород, але перед цим хочу сьогодні спробувати. Після того, як миєте голову шампунем, в інструкції пише, наносимо ці бальзами на двадцять хвилин. Думаю, кожен раз буде щось нове, нове, тому що буду по-різному змішувати. Зараз вам покажу сто і буду наносити. Також з AliExpress прийшли дві посилочки. Це ось такі дуже гарні трафарети. З ними дуже гарно
прикрашати фарбами, оновлювати різні стакани, робити вазочки. Обов'язково розберемось з усім і спробуємо з вами це зробити.
Ось мій колір до. Думаю, вже завтра, як буду йти десь на манікюр, покажусь вам після. Ось такий е, рудий колір. Тут я взяла і рудий, і червоний. Побачимо, що в мене вийде. Ось що в мене вийшло.
На манікюр я приїхала в Ужгород, але раніше, ніж він почався, і вирішила прогулятися трошки ранішнім Ужгородом. Так гарно, коли ще мало людей, дуже рано, це була сьома ранку або восьма. Ось я йду по набережній, прохолодно, дуже красиво. Прям отримуєш задоволення від прогулянки. І вирішила зайти в кафе, в якому ми постійно пили каву, коли були студентами. Це Гориціана, дуже подобається і оформлення, і дуже смачна кава. Будете в Ужгороді. Я вже повернулася з Ужгорода. У мене вийшов ось такий літній манікюр, мені неймовірно подобається, такий свіжий, красивий. Завжди приємно, коли свіжий манікюр. Я обожнюю, прям як якась творчість на нігтях. Ми заїжджали в Епіцентр, там Ліза попросила, взяла ось таку класну ручку з різними кольорами, так нажимає, дуже гарно, вона любить. І взяла ще ось такі прописи, ми вже учимось писати. Також я заходила в Аврору, там у мене досить велика закупка, плюс Лізі купили там ще кресно подарунки. Перше вам покажу, там є багато іграшок для собачок і кішок. Ми будемо йти в гості, взяла там такий м'ячик собачки в подарунок і ось таку іграшку для кицьок. Будемо тепер багато купляти, будемо завозити. За чотирнадцять гривень, по-моєму, тут дві такі підставки для гарячого. Для мене так оригінально виглядало, дуже бюджетно стоїть. Подивимося, як довго вони проживуть. Далі дві такі книжки. Одна розмальовка абетка. Подивіться, яка вона класна. Якщо ви, як ми зараз в процесі вивчення букв, це те, що потрібно. Будемо довчати букви і будемо переходити до ось такого тренажеру по читанню. Це вже нам пора трошки підучати, але букви точно вже би треба вивчити. Собі взяла ось такий блокнот, дуже люблю на спіраль, ще подивлюсь, що він в клітинку. Ось така о, надпис. Мені дійсно потрібен ще один день. Буде або на англійську, або я ще хочу проходити курси. Я вже починала, з певних причин перестала. <laughs> Ліза від мене відібрала той блокнот, розмалювала. Мені потрібні два нові, але поки що взяла ось цей. Подивимося, що раніше я почну проходити, там хочу певні курси чи англійську. І ще, звичайно, в Аврорі докуплю.
Вирішила також в Аврорі спробувати ось такі солодощі, зефір в шоколаді до кави, якраз ранком з чоловіком. До кави спробуємо, смачно чи ні. І а, порекомендувала мені ці, в принципі, в мене колись були Economics ручки. Взяла ось такі два кольори. Вдома в один період не було жодних ручок, точніше, в мене купа, але таких з різними фігурками дитячих Ліза це все відбирає. А ці, я надіюсь, вже будуть стояти в мене на робочому столі. Так, далі купила собі ще ось такий крабик з камінчиками, оригінальний, такий літній, робити різні зачіски на літо. Піддивилась в Сандри Чері, у мене в рекомендованих її канал. Ось такі маркери дуже гарних кольорів, якраз буде класно виділяти щось в блокнотиках, коли буду проходити англійську і інші курси. Ми з Лізою любимо займатися творчістю, для цього взяла ось такий набір різнокольорових камінчиків. Я впевнена, ми придумаємо, куди його застосувати. Дуже там були різні види, ну беремо по один. Далі нам дуже не вистачало ось таких палочок, шпажок. Їх можна використовувати як для таких шашличків з фруктів, можна робити такі шашлички з м'яса. <laughs> Ми будемо і то, і то, і для творчості використовувати.
Ще з того, що я купляла, це ось такий набір рибалка. У нас вже розклали ми басейн, я думаю, він нам в ньому дуже пригодиться. Також з Аврори Лізі подарували ось таку стругалку, як на мене, дуже оригінальна і красива. Всі, хто фанати фільмів, біжить в Аврору. Там є така ручка з маленьким Грутиком. Це Ліза оцінила, вона любить цей фільм. <laughs> Я є Грут, це ручка для неї. І такий блокнотик. Він іде на замочок, запакований, як подарунок, Ліза зацінила, просто вау. Ось така закупка в мене була в Аврорі. Думаю, на цьому буду закінчувати це відео. Ми з вами побачимося уже дуже скоро в наступному влозі. Всім дякую за увагу і всім па-па-па-па!